двадцять шосте лютого, понеділок. Безсмертя ангелів. Чи мають ангели зараз безсмертя? Якщо так, то як нам зрозуміти слова «єдиний, хто має безсмертя» в першому посланні до Тимофія, шостий розділ, п'ятнадцятий шістнадцятий вірші, де говориться, що безсмертя є тільки в Бога? Цей текст часто використовується для доказу того, що жодна частина людини не є безсмертною. Чому ж він не доводить те саме щодо ангелів або навіть самого Христа? Безсмертя – це нескінченне існування, це звільнення від смерті. Христос говорить про тих, хто знайде світ прийдешній, що вони вже не зможуть померти, тому що будуть рівні ангелам. Євангеліє від Луки, двадцятий розділ, тридцять п'ятий тридцять шостий вірші. Це ясно вказує на те, що ангели не можуть померти і що вони безсмертні. І все ж істиною є те, що безсмертя є тільки в Бога. Цей удаваний парадокс пояснюється в Євангелії від Івана, п'ятий розділ, двадцять шостий двадцять сьомий вірші, де ми читаємо: «Бо як має Отець життя сам у собі, так і Синові дав життя мати в самому собі. І він дав йому силу чинити і суд, бо він людський син, він безсмертний за природою, він має життя не тільки для себе, а й для того, щоб дарувати його іншим. Дар Божий є життя вічне. Бог має безсмертя, він самоіснуючий, Бог має безсмертя, він самоіснуючий, і його існування самопідтримується. Він джерело всякого життя. У ньому ми живемо і рухаємося, і маємо буття. Ангели, коли вони були створені, були поставлені на випробувальний термін. Деякі з них згрішили і не зберегли свого первородства, і їх утримують у вічних узах під мороком до суду Великого дня, коли вони остаточно загинуть. Інші залишилися вірними Богові і тепер утверджені в безсмерті, але вони, як і викуплені святі, залежать у своєму безсмерті від Бога, джерела життя, і в них немає влади наділяти безсмертям інших. З Христом справи йдуть інакше. Він єдиний Син Божий. Як такий, він не тільки володіє безсмертям, а й має владу наділяти безсмертям інших. Таким чином ми читаємо: бо як має Отець життя сам у собі, так і Синові дав життя мати в самому собі. Євангеліє від Івана, п'ятий розділ, двадцять шостий вірш. І знову, бо як мертвих Отець воскрешає й оживлює, так і Син, кого хоче, оживлює. Вірш двадцять перший. Це життя, яке Христос має в собі і яке Він може дарувати іншим, не було дано йому після успішного випробування, бо Христос ніколи не був поставлений на випробувальний термін, як створені істоти. Він отримав у спадок більш піднесене ім'я і становище, ніж навіть ангели. Послання до євреїв, перший розділ, третій, четвертий вірші.
Усе, що він має, належить йому у спадок. Безсмертя і здатність дарувати його іншим належить йому в силу того, що він Син Божий. Це твердження щодо Христа ані трохи не суперечить твердженню, що безсмертя є тільки в Бога, бо Христос є Бог. Споконвіку було Слово, а Слово було в Бога, і Бог було Слово. Євангеліє від Івана, перший розділ, перший вірш. Які б атрибути не належали Отцю, вони належать і Синові. Коли ми читаємо, що на початку Бог створив небо і землю, ми повинні розуміти термін «Бог» як такий, що включає і Отця, і Сина, бо без Слова не було нічого створеного, і тому Отець весь суд віддав Синові, щоб усі шанували і Сина, як шанують Отця. Хто не шанує Сина, не шанує Отця, що послав його. Євангеліє від Івана, п'ятий розділ, двадцять другий двадцять третій вірші. Чи є в Писанні підстави говорити про трубу Гавриїла як про ту, яка воскрешає мертвих? Ніяк. Ангел Гавриїл займає високе становище в небесних дворах, як ми дізнаємося зі згадки про нього. Йому було доручено повідомити Даниїлу тлумачення його видінь. Тлумачення його видінь. Дивіться книга Даниїла, восьмий розділ, шістнадцятий вірш, дев'ятий розділ, від двадцятого по двадцять другий вірші. Він також був посланий передбачити народження Івана Хрестителя, коли його слова «Я Гавриїл, що стою перед Богом» Євангеліє від Луки, перший розділ, дев'ятнадцятий вірш, схоже, мають на увазі ближчий зв'язок із Богом, ніж у звичайних ангелів. З об'явлення двадцять другого розділу шостого вірша ми робимо висновок, що робота з розкриття таємниць пророкам доручена одному певному ангелу. Ангел, який показав Івану чудеса, описані в об'явленні, сказав: «Я раб твій і раб братів твоїх, пророків». Отже, Гавриїл був тим, хто говорив з Іваном. Ця думка підкріплюється в об'явленні першому розділі першому вірші, де ми дізнаємося, що Христос бачив ангела, який з'явився, щоб передати свої послання. Таким чином, откровення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати рабам своїм, що має статися незабаром. І він показав, пославши його через ангела свого рабу своєму Івану. Але саме голос Архангела воскресить мертвих. Перше послання до Солунян, четвертий розділ, шістнадцятий-сімнадцятий вірші. А ім'я Архангела Михаїл, Юди, дев'ятий розділ. Архангел Михаїл – це не хто інший, як Христос, бо саме голос Сина Божого змушує тих, хто перебуває в могилах, вийти. Євангеліє від Івана, п'ятий розділ, двадцять восьмий двадцять дев'ятий вірші. Сурма, яка звучить, це сурма Божа. Лише один раз в історії світу пролунала ця сурма, і це було тоді, коли Архангел, Син Божий, промовив десять заповідей з гори Синай. Тоді земля затремтіла. Коли вона зазвучить в останній день, то затремтить не тільки земля, а й небо.